Пригоди білої ромашки. Написав Олександр Авраменко. Художник Софія Іпатьєва. Якось весною дівчинка принесла білу ромашку, поставила в склянку, де вже була рожева ромашка. Налила води і промовила: удвох їм буде веселіше. Добрий день, сусідко, привіталася біла ромашка. Але рожева ромашка мовчки стежила за чорним павуком, що снував тонке павутиння під стелею в куточку. Добрий день, промовила біла ромашка голосніше. Сусідка не звернула на неї жодної уваги. І стало білій ромашці сумно-сумно. Подумалося, що на лісову галявину вже спустився вечір, заспівав соловейко, ранком прилетить джміль. І як він здивується, коли побачить, що білої ромашки немає. Буде розпитувати, де вона, та ніхто йому не скаже, бо ніхто не знає сюди дороги. Чорний павук снував сітку і раз по раз поглядав на рожеву ромашку, чи так він робить. Коли зовсім стемніло, рожева ромашка сказала: «Павуче, я вже нічого не бачу, на сьогодні досить». Чорний павук облишив роботу і заснув. Тепер, повернулась рожева ромашка до білої, розказуй, хто ти і звідки? Звуть мене Біла Ромашка. Я жила на лісовій галявині. Я нічого не чула про таку країну. Де вона? У зеленому лісі. А, знаю, сказала рожева ромашка. Ліс – це місце, де ростуть дошки. Ні, там ростуть сосни, білі берези, кремезні дуби. Правильно, сердито спинила її рожева ромашка. Я й кажу, ростуть березові, дубові та інші дошки. Та ні ж бо, невже ти ніколи не бачила живого лісу? І тут білу ромашку сердито спинила рожева. Досить теревенити, я вже сплю. Пелюстки білої ромашки почали згортатися. Настав час спати і їй, а сон не йшов. Їй все думалося, чому рожева ромашка така непривітна?
Правда, рожевих ромашок їй бачити досі не доводилося, але зовні сусідка їй подобалася. У неї темно-зелена ніжка, рівненька, ніби виточена. І раптом біла ромашка помітила, що рожева ромашка спить, а тендітні пелюстки розкриті. Такого вона ніколи не бачила, бо всі ромашки на ніч згортають свої пелюстки. Вранці білу ромашку збудив сонячний промінчик, а сам утік, сховався за чорну хмарину. Буде дощ. Я люблю, коли йде дощ, проспівала біла ромашка. Бррр, буркнула рожева ромашка. Від дощу холодно й темно. У світі немає нічого кращого від пахощів вологої землі, промовила біла ромашка. Квіти від дощу стають кращі. Що, що? Розсердилася рожева ромашка. Я ніколи не любила вологи, але все одно краща від тебе. Це правда, ти красива, та дивна якась. На лісовій галявині таких, як ти, немає. Бо я кімнатна квітка. І ти умреш, а я житиму, бо я вічна квітка, зловтішно вигукнула рожева ромашка. Мене зроблено з капрону. У білої ромашки боліла ніжка. Вона хотіла сказати це рожевій ромашці, але подумала, що та втішатиметься з її горя, і змовчала. Сусідка, так само, як учора, перехилилась через вінця склянки і стежила за роботою чорного павука. Білій ромашці дуже кортіло дізнатися, нащо він плете сітку. Вона не втерпіла і спитала. Метеликів будемо ловити, відповіла рожева ромашка. Їм буде боляче, злякалася біла ромашка. А що таке боляче? Спитала рожева ромашка. Біла ромашка пам'ятала, як метелики прилітали на лісову галявину, блакитні, рожеві, зелені, як пурхали з квітки на квітку і розповідали ромашкам новини. Чуті в різних куточках зеленого лісу, на березі Дніпра, в степах. Довідавшись, яку пастку готує чорний павук, біла ромашка думала, як застерегти метеликів. Поки ромашки розмовляли, вітрець тихенько прочинив вікно, і до кімнати залетів зелений метелик. Чорний павук принишк, а рожева ромашка улесливо мовила. Добрий день, метелику, я давно чекаю на тебе.
Не вір, застерегла біла ромашка. Он подивись, яке плетиво сплів на тебе павук. Зелений метелик здригнувся. Я знаю чорного павука. Він випив кров з червоного метелика з нашого городу. Чим же тобі віддячити, біла ромашко? Лети на лісову галявину, розкажи сестрам, де я. Метелик полетів. Так ось ти яка, зашепотів чорний павук і став швидко-швидко спускатися тоненькою павутинкою до білої ромашки. Тягни її з води, без води вона не може, гукала рожева ромашка. Чорний павук стрибнув на підвіконня і потягнув павутиння донизу. Біла ромашка опиналася, та її ніжка вже не торкалася води. І раптом почувся знайомий голос золотого джмеля. Тікай! Вжахнулася рожева ромашка. Червоний павук стрімголов майнув у куток до своєї сітки і затремтів з переляку. Золотий джміль влетів у розчинене вікно, закружляв над склянкою. Дз, дж. Ромашка зітхнула. Як же ми звідси виберемося? Не бійся, відповів золотий джміль. За мною летить соловейко. Справді, у вікно впурхнув соловейко. Соловейко озирнувся і побачив чорного павука. Той і завмер. Це твій приятель? Спитав соловейко рожеву ромашку. Який він мені приятель? Відповіла хитра рожева ромашка. Це вона звеліла знищити білу ромашку, засичав чорний павук. Від павука годі чекати кращого. А от серед ромашок мені не доводилося зустрічати таких жорстоких. Вона не справжня, а штучна, пояснила біла ромашка. Он воно що, свиснув соловейко, пурхнув до чорного павука і дзьобнув його. А тепер летімо. Соловейко узяв білу ромашку за ніжку, і всі полетіли на лісову галявину. Квіти на лісовій галявині дуже зраділи, коли знову побачили білу ромашку. Соловейко поклав її коло того місця, де із землі стримів корінчик, а сам полетів до знайомого лікаря їжака. Їжак уважно оглянув білу ромашку і звелів золотому джмелю, щоб той дав крапельку меду. Їжак змастив ніжку білій ромашці і гличкою пришив її до корінчика. Соловейко наносив дзьобиком роси і полив спраглу квітку. І біла ромашка швидко одужала.